Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в один із найдраматичніших і найскладніших періодів нашої історії – повоєнні роки в Західній Україні. Це час, коли зіткнулися дві сили – невблаганна радянська система та неймовірно запеклий опір. Отже, ось наш план. Спочатку розберемося, у чому взагалі була мета радянської влади, тобто, що таке радянізація. Далі подивимось, якими методами її впроваджували. Потім, якою була реакція, як виник організований опір. Звісно, поговоримо і про жорстоку контрреакцію держави. І наостанок підсумуємо, які наслідки все це мало, і зафіксуємо ключові дати. І так, усе, що відбувалося в той час, оберталося навколо одного ключового поняття. Це слово «радянізація». Давайте розберемося, що ж за ним стояло насправді. Ну, по суті, після Другої світової війни радянському режиму довелося, так би мовити, завойовувати Західну Україну вдруге. Адже до війни його влада тут так і не встигла по-справжньому закріпитися. І ось цей процес силового, примусового нав'язування своєї системи, політичної, економічної, соціальної, і назвали радянізацією.
І це не були просто якісь косметичні зміни. Ні. Це була спроба тотально, докорінно перебудувати все суспільство. Вона стояла на чотирьох таких собі стовпах. По-перше, колективізація в селі. По-друге, прискорена індустріалізація. По-третє, так звана культурна революція, щоб вибити старі цінності і нав'язати свою ідеологію. І, звісно, масові репресії проти всіх, кого вважали ворогами.
Добре, мета зрозуміла. Повний контроль. А як? Як саме режим збирався втілити таку радикальну трансформацію, особливо серед населення, яке вже мало, скажімо так, дуже гіркий досвід знайомства з радянською владою?
І ось вам перший крок. Уявіть собі, вісімдесят шість тисяч – це ціла армія чиновників, партійних працівників, силовиків, яких просто привезли здебільшого з Росії та східних областей України. Чому? А тому що місцевим кадрам влада абсолютно не довіряла.
І ось ця діаграма, вона просто кричить про цю недовіру. Подивіться, лише дванадцять відсотків на ключових партійних посадах – це місцеві, а решта вісімдесят вісім – це приїжджі. Картина, як то кажуть, більш ніж промовиста.
А колективізація – це був інструмент, знаєте, з подвійним дном. З одного боку, так, це тотальний контроль над продовольством. Але з іншого, і це, мабуть, було навіть важливіше для влади, це був спосіб вибити економічний ґрунт з-під ніг руху опору. Адже селяни-власники були його головною опорою та підтримкою.
Ну і, звісно, такий шалений тиск не міг не викликати відповіді. Люди не збиралися мовчки спостерігати, як руйнують їхній світ. І ця відповідь була дуже організованою і дуже потужною.
Це не був якийсь хаотичний стихійний спротив. Зовсім ні. Це була фактично підпільна держава. ОУН була її політичним мозком, УПА – її армією, а Українська головна визвольна рада діяла як підпільний парламент, що координував усю боротьбу. І на піку своєї сили, наприкінці сорок четвертого, це було близько тридцяти п'яти тисяч активних бійців. І діяли вони дуже різноманітно. Від саботажу на місцях, зриву планів колективізації до відкритих збройних нападів на представників радянської влади та військові гарнізони. Мета була одна – зробити окупацію нестерпною і показати, що радянська влада тут не господар.
Зіткнувшись з таким масштабним повстанням, радянський режим швидко зрозумів – простими арештами тут не обійтися. І він розв'язав, по суті, тотальну війну. Не просто проти бійців УПА, а проти всього суспільства, яке їх підтримувало.
Першим актом цієї війни стала так звана «Велика блокада». Це коли регулярна армія, війська ен ка ве ес просто оточували величезні території, цілі райони, лісові масиви. Мета – відрізати повстанців від сіл, позбавити їх підтримки, їжі, інформації, а потім методично знищити.
Але влада била не лише по військових, вона вдарила по самому серцю, по душі, по вірі. І ось тут ми бачимо, як методично вони нищили українську греко-католицьку церкву. У листопаді сорок четвертого помирає величезний авторитет – митрополит Андрей Шептицький. Вже у квітні сорок п'ятого арештовують усе нове керівництво на чолі з Йосипом Сліпим. І фінальний цинічний акорд – у березні сорок шостого проводять фейковий собор у Львові, який просто ліквідує церкву. Все.
Чому саме церква? Бо режим бачив у ній не просто релігійну інституцію. Він бачив у ній духовний хребет національного опору, силу, яка об'єднувала людей і кидала виклик його ідеології. І цей хребет вирішили зламати.
Та, мабуть, найстрашнішою і найганебнішою сторінкою цієї боротьби стала операція «Захід». Це була блискавична, жорстока акція колективного покарання. І найголовніше, вона була спрямована не на бійців. Вона була спрямована на їхні сім'ї.
Просто вдумайтеся в цю цифру – сімдесят шість тисяч сто дев'яносто дві людини. За один день. Серед них понад двадцять дві тисячі дітей. Їх просто виривали зі своїх домівок, давали кілька годин на збори і відправляли в невідомість.
А ось як це відбувалося, цитата з історичних документів. Їх відправляли залізниці в непристосованих товарних вагонах на примусові роботи до Сибіру. Без суду, без слідства, без жодних шансів.
І ця таблиця, вона дуже наочно показує весь масштаб цієї трагедії. Подивіться на цифри депортації за попередні роки, а тепер на тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Цей неймовірний стрибок – це і є операція «Захід». Цифри тут говорять самі за себе, краще за будь-які слова.
Тож, чим усе це врешті закінчилося? Якими були наслідки цієї кривавої нерівної боротьби? І що нам варто запам'ятати?
Наслідки були жахливими. До початку п'ятдесятих років організований збройний опір було фактично зламано. Ціна щонайменше сто тисяч убитих членів ОУН, УПА та людей, які їм допомагали. А загалом через репресії, арешти, табори, депортації пройшли майже півмільйона мешканців Західної України.
Отже, давайте підсумуємо і чітко зафіксуємо ключові дати. Це важливо. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — сорок шостий роки – це Велика блокада, спроба знищити УПА військовим шляхом. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік – ліквідація У Ге Ка Це, удар по духовній основі опору. І тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік – операція «Захід», масова депортація, удар по родинам, по самій соціальній тканині суспільства. Разом ці три події стали вирішальними у придушенні організованого спротиву.
І хоча збройна боротьба з часом згасла, її історія – ні. І це змушує нас замислитись, а як пам'ять про таку глибоку травму і водночас про такий неймовірно запеклий опір впливає на нас, на наступні покоління навіть сьогодні?